Кажуть, що сьогодні в суспільстві розмито поняття самого виховного процесу, адже діти не проходять колись школи піонерії, а затим у старшому віці і комсомолу. Пам'ятаючи, що світ постійно змінний, але його творці завжди залишаються в історії. І до таких велетнів ХХ віку, які своїми справами відкрили пізнання космосу, є наш славетний земляк Сергій Павлович Корольов. І добре, що в Житомирі свято зберігають його пам'ять, де практично діють два музеї – садиба родини Корольових та меморіал практичних досліджень космонавтики.
Напередодні такої великої дати, 12 квітня, 50 років освоєння космосу, ми повинні донести до якомога більшого загалу мешканців Житомирської області інформацію про нашого видатного земляка Сергія Павловича Корольова. На таких людях виховуються.
Діти з цікавістю слухалися в кожне слово екскурсоводів. По черзі школярі виходили з автобусів та знайомилися з багатою спадщиною і Сергія Павловича Корольова, і багатьох його сподвижників, космонавтів, вчених, науковців, які багато зробили для дослідження не лише Землі, а й інших планет.
Мені сподобались ракети, капсули, костюми цікаві в них були. Багато чого цікавого ми дізналися тут. В Радомишлі такого нема. Дякую спонсору, що він нас сюди привіз. Нам було дуже-дуже всім цікаво.
Це лише перший етап проекту, який здійснюється за підтримки нашого земляка Віталія Журавського.
Інформацію про нашого видатного земляка Сергія.
Також організовано і конкурс дитячого малюнку на тему «Що я знаю про космонавтику?». Нагороди переможцям будуть вручені у Національному палаці «Україна» у місті Києві.